Ти коли-небудь замислювався, чому твій мозок може годинами переглядати соціальні мережі, але не здатний зосередитись на важливій роботі навіть п'ятнадцять хвилин? Чому ти легко запам'ятовуєш кожну деталь серіалу, але забуваєш, що планував зробити сьогодні? Зараз я розкажу тобі, як змусити свій мозок не просто виконувати складні завдання, а насправді хотіти їх зробити. Без насильства над собою, без постійної боротьби з власною лінню. І найголовніше, ти дізнаєшся про два невидимі паразити, які крадуть твою енергію прямо зараз. Давай почнемо з простого факту, який змінить твоє розуміння самого себе. Коли ти гортаєш стрічку в соціальних мережах, твій мозок виконує найскладніші обчислення. Ти обробляєш величезні обсяги візуальної, звукової та текстової інформації за секунди. Твій мозок з цим справляється легко. Твій мозок – це шедевр еволюції. Він потужніший за будь-який комп'ютер, який коли-небудь створювало людство. Він здатний виконувати десять квадрильйонів операцій за секунду. Але є проблема. Цей потужний інструмент важко контролювати. Він імпульсивний, він емоційний, він постійно хоче задоволення прямо зараз. Тому еволюція створила спеціальну частину мозку – префронтальну кору. Це та частина, яка відповідає за планування, силу волі, контроль над емоціями та бажаннями. Але тут криється підступ. Ця частина мозку з'явилася всього сто тисяч років тому. Якщо ти думаєш, що це довго, ти помиляєшся. В еволюційних масштабах це лише мить. Уяви, за кермом потужного автомобіля сидить дитина, яка щойно навчилася тримати руль. Ти кажеш їй «їдь на роботу», а вона натискає на газ і їде кататися. Ти просиш «лягай спати раніше», а вона забуває, де зупинка. Ти наказуєш «іди в спортзал», а вона просто зупиняється. Твоя проблема не в лінощах, з твоїм мозком все гаразд. Ти не слабкий і не невдаха. Просто дитина керує твоїм мозком, і вона ще не навчилася тримати контроль. Тепер розкажу тобі те, чого ти не знаєш. Те, що змінить усе. Твоя префронтальна кора не може працювати на повну потужність цілодобово. Вона не здатна постійно боротися з лімбічною системою, тією частиною мозку, яка відповідає за примітивні бажання та емоції. І знаєш, що найсумніше?
Ти ніколи в житті не відчував повного контролю над своїм мозком. Ніколи. Це не твоя провина. На це є дві причини. Перша причина – швидкість дозрівання мозку. Префронтальна кора починає повноцінно працювати лише після двадцяти років, а остаточно формується тільки до двадцяти п'яти. Ось чому більшість людей прокидаються на третьому або четвертому десятку. Їхній мозок нарешті отримує силу хоча б трохи зрозуміти, чого вони хочуть від життя. Друга причина – те, що я називаю ефектом виснаження. Уяви комп'ютерну гру. У бою з босом на тебе накладають прокляття мінус двадцять відсотків до здоров'я. Або ти заходиш у отруєне болото мінус один відсоток енергії щосекунди. У реальному житті ці прокляття виглядають інакше, але працюють так само. Вони зменшують твою силу волі. Науковці виявили, це коли сканування мозку показало, витривалість префронтальної кори обмежена, наче вона запрограмована на шкалі від нуля до ста. Вона виснажується під час складної роботи, відновлюється під час відпочинку та сну. Вчені назвали цю шкалу самоконтролем, і раптом усе стало на свої місця. Кожне завдання витрачає ресурси самоконтролю. Підготуватися до іспиту – мінус сто відсотків, піти в спортзал – мінус десять відсотків, утриматися від солодощів – мінус п'ятнадцять відсотків. І це не вигадки. Я перекладаю реальні наукові дослідження в зрозумілі образи. Подивися на список того, що виснажує твою префронтальну кору. Недосипання – мінус шістдесят відсотків активності префронтальної кори за одну ніч. А лімбічна система ще й активується. Простіше кажучи, газ натиснутий, а водій спить. Соціальні мережі. Ти втрачаєш двадцять відсотків енергії за п'ятнадцять хвилин прокручування. А якщо це відбувається щодня, твоя префронтальна кора фізично зменшується. Стрес. На піку гормону кортизолу префронтальна кора відключається до нуля. Контроль повністю переходить до лімбічної системи. І я тільки почав цей список. Звісно, ти вже знаєш про недосипання та стрес, але корінь проблеми в тому, чого ти не знаєш, чого навіть не підозрюєш. Головні винуватці твоєї лінощі – два невидимі паразити, які пожирають ресурси твоєї префронтальної кори, майстерно ховаючись від твоїх очей.
Перший паразит – незавершені справи. Дослідження показують, префронтальна кора зберігає кожну відкладену справу в активній пам'яті. Це означає, що мозок витрачає ресурси так, наче він працює над кожним таким завданням прямо зараз. Подзвонити мамі, сплатити рахунок, відремонтувати кран, записатися до лікаря. Усе це споживає твою префронтальну кору, а ти навіть не усвідомлюєш цього. Одна справа дрібниця, але коли їх накопичуються десятки, мозок просто паралізує. Він не хоче нічого робити, бо не знає, з чого почати. У його розумінні кожна відкладена справа має бути виконана зараз. Усі, одночасно. Ти думаєш, це лінощі? Насправді на тобі висить вантаж. Весь твій самоконтроль забитий фоновими процесами, а ти цього не помічаєш. Другий паразит – придушені емоції. За що відповідає префронтальна кора? За планування, увагу і контроль емоцій. Якщо ти не виражаєш свої почуття, префронтальна кора змушена постійно їх придушувати. Це витрачає твій самоконтроль, точніше тридцять-п'ятдесят відсотків твого загального запасу. Уяви, твій начальник грубіян, і ти придушуєш гнів щодня. Вітаю, ти живеш із половиною самоконтролю, який міг би мати. А якщо вдома ще й дружина чіпляється, а ти заборгував за іпотеку, ми одразу отримуємо відповідь, чому більшість людей живуть на автопілоті. Це не їхня провина, вони просто живуть без жодної сили волі, інстинктивно, як тварини. Я впевнений, ти не хочеш такої долі для себе. Хороша новина, є рішення. По-перше, нам потрібно прибрати всі перешкоди, які тримають твій мозок у перевантаженні, усі незавершені справи, усі придушені емоції. Почнемо зі справ. Крок перший. Створи список. Візьми блокнот або створи файл у телефоні. Запиши туди кожну незавершену справу, яка крутиться в голові. Річ у тому, що поки справи не записані, твій мозок працює в постійному режимі їх запам'ятовування. Забув одну, згадав іншу. І так до безкінечності. Замкнене коло, яке забиває твою префронтальну кору. Наша мета – створити окреме місце, де справи зберігатимуться без перевантаження оперативної пам'яті.
Наче ти переносиш файли з комп'ютера на флешку, щоб звільнити місце. Що робити? Спочатку випиши все, що спадає на думку. Усі завдання, які крутяться в голові тижнями, місяцями, навіть роками. Це займе не п'ять хвилин, а день чи два. Справи поступово виринатимуть з оперативної пам'яті. Твоя робота – їх ловити та записувати. Коли закінчиш, ти вже на цьому етапі відчуєш полегшення. Але це ще не все. Крок другий. Розподіли справи на три категорії. Перша категорія – зробити негайно. Це справи, які займають менше п'ятнадцяти хвилин. Написати коротке повідомлення, сплатити штраф, подати документи. Зроби їх прямо зараз і миттєво відчуєш приплив енергії. Друга категорія – запланувати. Те, що не можна зробити за п'ятнадцять хвилин. Запиши чітко в календар назва, опис, термін виконання. Коли справа отримає конкретну дату, мозок видаляє її з оперативної пам'яті. Вона перестає навантажувати префронтальну кору, бо тепер у неї є точна дата, а не абстрактне колись. Третя категорія – видалити. Подивися на справу та запитай себе, що станеться, якщо я ніколи її не виконаю. Якщо відповідь «нічого критичного», видаляй безжально. Кожна виконана справа миттєво звільняє ресурси. Крок третій. Спустоши список. Твоя головна мета – повністю спустошити список, виконавши кожну справу. Пам'ятай, кожна з них – це прокляття на пару відсотків твого самоконтролю. Кожен дрібний вантаж заважає тобі робити справді важливі речі. Зі справами розібралися, тепер переходимо до емоцій. Звільнення від придушених емоцій. З емоціями складніше. Їх не можна просто закрити, відкласти чи видалити. Їх потрібно випустити. На щастя, є три перевірені методи. Метод перший – фізична активність, спорт, біг, віджимання, навіть звичайна прогулянка. Усе це буквально спалює накопичений кортизол та адреналін, звільняючи мозок від завдання постійно придушувати емоції. Я особисто рекомендую бойові мистецтва. Ти знаєш чому. Метод другий – записування емоцій. Увійди в звичку щодня вивантажувати емоції на папір.
Записуй усе, що накопичилося за день. Злість на начальника, тривогу через борги, образу на друзів. Дослідження підтверджують, цей підхід знижує активність лімбічної системи, зменшуючи навантаження на самоконтроль на двадцять-тридцять відсотків. Метод третій. Пряме висловлювання. Попереджаю, це не для слабких духом. Начальник бісить, ти висловився та звільнився. Робота не варта стресу. Друзі принижують. Ти сказав, що думаєш, та пішов. Тобі не потрібні такі друзі. Це не ризик, якщо ти ставиш на відносини, які тебе тягнуть на дно. Два результати. Або стане краще, або стане набагато краще. Підсумок очищення. Коли ти завершиш свої справи та випустиш емоції, ти здивуєшся, наскільки перевантаженим насправді був. Зняття перешкод – це перший крок до повноцінного життя, де ти керуєш мозком, а не він тобою. Але є проблема. На цьому етапі виявляється, що твоя префронтальна кора не готова до нової сили. Так, ти розібрав двигун і злив старе масло, але все вже зіпсувалося і ледь тримається. Тому наступний крок – ремонт. Ти, напевно, знаєш, що нейронні з'єднання – це буквально проводи, які передають імпульси. Але що відбувається з нейронами в префронтальній корі, коли вона виснажена? Вони руйнуються, і ти тупішаєш. Тому, коли ти звільнив префронтальну кору, потрібно відбудовувати її цеглинка за цеглинкою, відновивши зламані нейронні зв'язки. Крок перший. Добавки для мозку. Я дам тобі список добавок, які доведено допомагають відновленню. Омега три, жирні кислоти, магній, вітаміни групи Б, цинк, вітамін Д. Це базовий мінімум будівельних блоків для твого мозку. Проблема в тому, що пошкоджений не тільки мозок, пошкоджене все твоє тіло, конкретно система кровообігу та внутрішні органи. Це органи, які відповідають за вироблення нейромедіаторів та постачання поживних речовин до мозку. Поки ти їх не відновиш, усі добавки, які ти намагаєшся доставити до мозку, просто пройдуть крізь кишечник. Крок другий. Ходьба. Здається дивним, що кілька сотень кроків можуть запустити серйозне оновлення мозку. Але ось у чому справа. Здоров'я нейронів прямо залежить від стану твоїх внутрішніх органів, бо саме вони відповідають за синтез нейромедіаторів та підтримку гормонального балансу. Коли ти ходиш, вся твоя внутрішня система відновлюється завдяки руху діафрагми та м'язів живота. Твій мозок працює краще, бо отримує більше поживних речовин, покращується кровообіг і мозок теж радіє.
Як бонус, навіть двадцять хвилин ходьби збільшують приплив крові до префронтальної кори на п'ятнадцять відсотків. Тож ходи, чим більше, тим краще. Крок третій – дихання. До речі, більшість людей не вміють дихати, і це не перебільшення. сімдесят відсотків населення має хронічно затиснуту діафрагму, поверхневе дихання, куріння теж це вбиває. І так, електронні сигарети теж рахуються. Мозок споживає близько двадцять відсотків усього кисню, який надходить у тіло. Без достатньої кількості кисню клітини мозку гинуть, і ти поступово тупішаєш. Це називається гіпоксія. Чи зможеш ти думати з мотузкою на шиї? Але це твоя реальність. Тебе просто м'яко душать. Що робити? Відкрий діафрагму та сповільни дихання. Проста вправа. Вдих на чотири секунди, затримка на шість секунд, видих на вісім секунд. Роби це п'ятнадцять хвилин щодня, і ти не повіриш, як швидко твій мозок відновиться. Ось і все. Переглянь це відео ще раз, впровадь усе, що я сказав, і запам'ятай одну просту істину. Людина зі здоровим мозком не може лінуватися. Лінощі – це не риса характеру, це симптом. Симптом того, що твій мозок перевантажений незавершеними справами, придушеними емоціями та виснаженням. Коли ти зміниш навантаження, коли відновиш свою префронтальну кору, коли навчиш її тримати контроль, ти відкриєш собі силу, про яку навіть не здогадувався. Ти не станеш іншою людиною, ти станеш собою, тим, ким мав бути завжди, людиною, яка керує своїм життям, а не спостерігає за ним збоку. Твій мозок – найпотужніший інструмент у всесвіті. Настав час навчитися ним користуватися. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео.